У Сумах Служба безпеки України спільно з Національною поліцією викрили та блокували чергову схему переправлення ухилянтів через державний кордон України. За 12 тисяч доларів США з клієнта організаторка надавала повний пакет послуг для осіб, які ухиляються від мобілізації.
За матеріалами слідства, мешканка Черкащини через своїх знайомих запропонувала чотирьом мешканцям Сумщини переправити їх через державний кордон України для ухилення від мобілізації. За 12 тисяч доларів з кожного клієнта фігурантка обіцяла повний пакет послуг, а саме безперешкодний проїзд орендованою автівкою з Сум до Одеської області, підвіз до місця поблизу держкордону, консультація онлайн щодо маршруту під час незаконного перетину, а також послуги провідника на території іноземної держави від співмешканця жінки. Правоохоронці затримали зловмисницю за статтею 208 Кримінального процесуального кодексу України у Сумах під час розрахунку з чотирма ухилянтами за переправлення через кордон. Наразі встановлено, що фігурантка у такий спосіб майже півроку незаконно переправляла через держкордон мешканців інших регіонів, які ухилялись від мобілізації, а кількість її клієнтів склала щонайменше 10 осіб. Під час обшуків у фігурантки вилучено мобільний телефон з доказами протиправної діяльності та готівку. Зловмисниці вже повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України, тобто незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу.
Наразі правоохоронці перевіряють ймовірну причетність до протиправної схеми інших осіб. Правопорушниці за скоєне загрожує до 9 років позбавлення волі.